Що вже таке стало? Йду, господи.
Мотря! Куди ти взялась на материне місце?
Знайомтеся, це сім'я Кайдашів. Зафіксував цю мить сімейного добробуту митець Іван Нечуй-Левицький. Певно, ви собі думаєте, як вони до цього докотилися. А ось як.
Шановна, то далі мій текст. Лізе наперед ведучої в кадр. <clears throat> Хочу лише сказати, що ми не зробимо вас тут золотими медалістами, навіть не надійтеся, і не перекажемо твір за одну секунду. Але з нами ви захочете читати українську літературу не для оцінки, а для себе. Додивіться відео до кінця, бо там буде сюрпризний подарунок. То є дистанційка від Dream School, і зараз ви дізнаєтеся, чому не можна переїхати від батьків у 19 столітті, що робити кріпакам, які раптово стали вільними, чи справді одружитися з тим, кого любиш, це щось нереальне, та хто в цьому домі господар або господиня.
Пум-пу-пу-пум.
Був собі Омелько Кайдаш, звичайний селянин з сильними руками, дрібонькими зморшками на чолі та ледь сивенькими, як пух, кучериками. Омелько, як і всі люди, боявся смерті, але смерті такої паскудної, наглої, яка приходить несподівано. Він би дуже хотів вмерти собі від старості, лежачи на печі, в оточенні внуків, ніж, наприклад, топитися. І цей страх став його мотивацією в житті. Через це він багато ходив до церкви і нічого не їв у п'ятницю. Омелько мав дружину Марусю. Матір, господиня, берегиня. Все як треба. Це була висока, струнка жінка, яка дуже добре вміла готувати та понад усе любила своїх двох синів. Чимось подібне на мене, правда? Ще до того, як на світ Божий з'явилися Маруся та Омелько, одна російська імператорка і дуже погана жіночка видала указ, який поневолював та прикріплював селян. Тепер селяни не могли нікуди переїжджати і, по суті, ставали власністю місцевого багатого чувака, якому належала земля, де вони проживали. За користування цією землею селяни, яких тепер називали кріпаками, мусили працювати на цього чувака та ще й платити податок. Ця система зачепила і наших Омелька та Марусю. Окрім стандартної роботи в полі чи десь на подвір'ї пана, Марусю ще часто запрошували куховарити на весіллях, хрестинах і подібних вечірках, тому вона часто тусила у компанії панів та священиків. За цей час Маруся добре навчилася підлаштовуватися під людей та обставини. Вибачте, на цей раз будьте ласкаві, до вареників нема меду. Та обійдемось, моє серденько, і без меду. Чи це житні, чи пшеничні вареники? Та це в нас така пшениця вродила, не пшениця, а якась мішаниця з житом.
До того ж, вона мусила відповідати своєму оточенню і гарно одягатися. Так і звикла шити собі сорочки тільки з білого ніжного полотна і носити найяскравіші в селі жовті чоботи. Самовиражалася як могла. Омелько також був кріпаком, але не таким, яких ви звикли бачити в інших текстах з Укрліт. Він не був голодним чи бідним, бо мав талант та професію. Майстер, що виготовляє сани, вози та колеса. Страх, яка потрібна людина в селі. Хвала небесам, наші герої діждалися того благодатного часу, коли скасували кріпацтво і вони стали вільними. Уже минуло добрих 17 років з тієї миті. Тепер у них є своя земля, худоба і господарство. Хоч то була подія радісна та довгоочікувана, проте люди почувалися розгубленими, бо правила їхнього життя різко змінилися. Раніше вони гарували на пана, щось там встигали, не встигали попрацювати для себе, а тут раптом от на тобі воля, на тобі земля, роби, що хочеш. А що з тим робити? Омелько з цим питанням дав собі раду, але забути своє невільницьке минуле так і не зміг. Воно муляло його протягом всього життя, як нові мешти, куплені на 1 вересня і взуті на босу ногу. Тому він частенько увечері, йдучи додому з церкви, повертав у кафе, де наливали міцні алкогольні напої, по тодішньому шинок. Ну а Кайдашиха вдавалася до традиційних, малодієвих, але ефектних рятувально-виховальних заходів.
Алелуй же його, Господи, і шарпни його по боках, по ребрах, по кістках, по чреслах, коло його скотини. Хрест на мені, хрест на спині, уся у хрестах, як овечка в реп'яхах. Помилуй його безкостий Марку, сухий Никоне, мокрий Миколаю. Сарандара, марандара, гас, педаугас, Василиска попер. Амінь біжить, амінь кричить, амінь доганяє.
А так, в принципі, нормальна собі сім'я. Кожен на своїй території за своє відповідальний. Чоловік в полі, жінка в хаті. <laughs> Ну, скільки там тої роботи в хаті? Сніданок приготувати, обід, вечерю, хліб замісити та спекти, і це все в печі. Хату позамітати, худобу доглянути, піти до ставка одяг випрати, десь колись ту хату побілити, в городі щось поштуркати і аж тоді трошки відпочити. Під час цього можна вишивати, латати, ну таке щось дрібне. А, ще ж діти є. Ніби нічого такого. Але це щодня, безперервно, роками. Так жили всі покоління жінок до неї. І Кайдашиха, як і всі вони, сумлінно виконує цей обов'язок і за всі роки сімейного життя жахливо втомлюється. Але тепер вона заслужила на відпочинок. Тепер два її синочки-голубочки виросли. Старший Карпо був доволі стриманим, здавалося, навіть трохи сердитим юнаком. Молодший Лаврін, як часто буває в сім'ях з рідними сестрами та братами, став повною протилежністю брата. Веселий та легкий, романтичний хлопець, що грає на сопілці.
Ну, Карпе, ти в нас тепер газда, жениться будеш. То я ось і подумав, що тобі треба коня для господарства. Тому дарую тобі сніжка.
Ой, Лавріна!
<laughs> Ой.
Сніжок.
А в школі Dream School вас не тільки навчать коників ліпити, хоча й це також, бо там є студія зліплення, але й боксувати, танцювати, грати в шахи і навіть проєктувати об'єкти в 3D. За детальною інформацією про школу вашої мрії Dream School рушайте в опис під відео. Поки ми, теперішні люди, маємо таку необхідну річ, як добра освіта та можливість обирати свій життєвий шлях, героям цієї історії прописана одна доріжка – шлюб. Шлюб в ті часи є ознакою того, що ніц тобі не бракує, бо якщо ти готовий взяти відповідальність за свою сім'ю, значить ти готовий взяти відповідальність і за свою громаду, значить ти що? Правильно, нормальний мужик, такий як Карпо та Лаврін. Також шлюб важливий в плані продовження роду, без хі-хі-ха-ха. Багато людей прагне, аби їхній рід жив століттями, щоб їхнє прізвище передавалося з покоління в покоління. Тому шлюб – це справа серйозна, це відповідальність перед усіма своїми предками, перед усім родом. І вибір дружини, яка стане частиною цього роду, ще однією робітницею, що працюватиме задля цієї сім'ї, має бути обдуманим. Тут немає місця почуттям, емоціям і якійсь там легковажній любові. Але у цих двох соколів якось так вдається закрутити все, що вони обоє одружуються, не рахуючи грошенят наречених, а по любові. Такого в сімейці Кайдашів ще не траплялося. Отже, Карпо приводить в дім високу та міцну Мотрю Довбишівну з чорними косами та полум'ям в очах. Вона була працьовитою, ще й дотепною панянкою з небідної сім'ї, вміла змовчати, але вміла й сказати так, щоб всі решту замовкли.
Здорова була, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
А йди лишень, Мотре, сюди, маю тобі дещо казати.
Як схочеш, то сам прийдеш. З чорнявим постояла б, а рудому зась.
Та я хіба рудий чи що?
Лаврін одружився з Мелашкою Балаш. Дівчина була настільки тендітною, ніжною, юною, що Кайдашиха, коли вперше побачила майбутню невістку, подумала, що їй би ще рік на печі сидіти й кашу їсти, а не заміж іти.
Добрий вечір, дівчино. Ще далеко звідсіль до села?
А тобі до якого села треба?
До того села, звідкиля ти сама?
Не питай, бо швидко старий будеш.
По одруженню всі три неймовірні люблячі пари починають жити разом в одній хаті, бо так прийнято. До того ж, разом жити вигідніше, легше, в полі працювати, біля хати поратися і темну довгу зиму зимувати. Головний у хаті, звісно ж, батько, і всі мусять його слухатися, а далі вже по спаданню життєвих років і досвіду. Хлопці працюють на батька і не отримують власних грошей, бо нащо вони їм? Би пропити? Ні-ні, це не добре. Страх <laughs> над головою є. Стріха над головою є, хліб біленький тричі на день є, не голі, не босі, не простоволосі. Що ще треба дорослому жонатому чоловікові? Доста. До того ж, для чого шукати собі стричка? Будь-які зміни – це ризик. Живи так, як жили твої батьки. Іди протоптаною стежкою, бо нею ходили всі твої предки. Тут надійно та стабільно, а це найкращий шлях для виживання. Проте, що якщо ти хочеш не тільки виживати, але й жити? В якийсь день особливо темна хмара пропливає над оселею Кайдашів. В один з таких днів хлопці неохоче слухають вказівок батька. В хаті голови жінок стають гучнішими. В хаті голоси жінок стають гучнішими, бо коли там була одна газдиня, то все було зрозуміло. А тепер газдині аж три, і кожна зі своєю головою на плечах. В один з таких днів Мотря зауважує, що Кайдашиха чомусь уже вкотре лежить на печі слаба, Мотря вкотре сама виконує найважчу роботу, а найменша Мелашка стає цапом відбувайлом. В один з таких днів всі відчувають, що тиша в цьому домі стала тепер рідкістю, як вода в пустелі. Гвалт! Рятуйте! Хто в Бога вірує! Ой, утопить! Рідний син уб'є.
Аго! Якого ти нечисто полохаєш наших курей?
А ти хіба не бачиш? Моя чорнокурка вже давно несеться на твоєму горищі.
А хіба ж ми просили твою курку на наше горище?
Я сам можна? Можна, батьку, я сам буду їздити в поле і сам орати свою землю? Можна я сам буду заробляти гроші і сам косити своє подвір'я? Можна я сам окремо буду жити зі своєю жінкою в своїй хаті? Можна?
Дай сюди мотобило. Це не твоє, а моє. Принеси от свого батька і мотай на йому хоч свої жили.
Ба, не дам. Вам нема чого мотати, бо ви нічого не напряли. Воно мені треба. Хіба будем битись чи що?
Приблизно так зустрічається старий устрій з новим, необхідність змінюватися та страх невідомості, бажання дорослішати, бути окремо і нерозуміння, для чого бути окремо, коли можна бути разом.
Все це закручується в жахливій бурі сварок і несеться, несеться. Ну що, різні характери у людей, але чому молодим сім'ям не переїхати собі та й жити окремо і не чіпіти над душею у Омелька та Марусі? Це так, але куди переїхати? За які гроші? Де працювати, зрештою? В той час подібні зміни – це було щось дурне. Та й Кайдаш, хоч і мав гроші, аби відділити сім'ю Карпа, побудувати їм якусь хатчину або хоча б прибудову, то довго не хотів цього робити, бо не бачив сенсу. Він усе життя не мав нічого свого. То для чого це тепер синові?
Я думала, дочко, що ти вже од нас оцуралась, ждала тебе в гості. Дівка як верба, де посадили, то і прийметься.
Не так легко, мамо, приймитися, коли посадили ніби на гарячому піску.
О, звикай, серце. Я як вийшла заміж за твого батька, то й я плакала, а далі звикла. Така вже жіноча доля.
Не прижилася Мелашка на Кайдашевому ґрунті. Вона спробувала жити так, як їй радила мама, чесно намагалася і не змогла. Тому прийняла тяжке рішення й обрала себе. Що ж такого витворила Мелашка, чого від неї ніхто в цьому житті не чекав, ви прочитаєте самі. І не забудьте написати, чи правильно вона вчинила, на вашу думку. А на цьому слові хочу подякувати нашим спонсорам, що підтримують цей проєкт копійчиною. Обіймаємо вас міцно. Якщо є ще охочі долучитися, то посилання на всі платформи та банку буде в описі під відео. Але найперше і найважливіше зараз – це безперервно підтримувати наших захисників та захисниць, бо тільки завдяки їм ми маємо змогу жити своє життя та розвивати свою країну. Перебивочка на треш. Якщо ви раптом подумали, що Мелашка свята, <laughs> то Мелашка не свята. Нечуй-Левицький має і на неї компромат.
Ах ти, паскудо, то ти мене вчиш як малу дитину. Хіба ти моя свекруха? Я від тебе не втікатиму і мовчати тобі не буду. От тобі на, на, на!
Сім'я. Це не жарт, а просто вступ до наступного блоку. Сім'я – це найбезпечніше місце у світі, якщо у тебе нормальні сусіди. Сім'я – це те місце, де ти ростеш, де на одвірку є докази позначки цього, де ти розвиваєшся як особистість, де формується твій характер, де ти розвиваєшся як особистість, де формуються твої звички, характер, страхи та комплекси. Це те місце, де ти можеш зустріти найрідніших Навіть якщо вас розділяє цілий океан. Кайдашева сім'я – це місце, де найрідніші стають найдальшими. На жаль, такі сім'ї та стосунки досі існують. І серіал «Спіймати Кайдаша» чудовісінько це ілюструє, а повість показує, наскільки важливо вчасно відпустити одне одного і дати кисень та простір, аби рухатися далі. Для цього треба в своїй голові побудувати невеличкий парканчик між своєю сім'єю та собою. Нехай він буде акуратним, пофарбованим у біленький, та дасть вам змогу порядкувати своє життя окремо, самостійно. І іноді ходити до рідних у гості, а не лізти одне одному в душу та душити любов'ю. Пані, кажіть, що ви там хотіли казати, але коротко.
Ой, Господи, якби хто взяв Лаврінову хату та одіпхнув її геть-геть на гору або й за гору, а Карпову хату отсунув ген-ген за ставок аж у діброву, то вони б помирилися.
Ну що, треба йти. Йти, бо скоро мити ноги лягати спати.
Ага, нам ще малих вкладати, вони, певне, верх з хати здоймають.
Вас підкинути? Ми у ефірі коц постелили, там тепер так файно.
Та ні, дякую, ми пішки, кілька там, крок землі.
Пампухи забули. Ну кому я оце злагодила? Діти, певне, таке добре й не їли.
Вже до святкової неділі, певно, так?
А, так. Це якщо приїдуть, то батьки умруть, а вони й не помітять.
Чи не помирилися?
Кайдаші побудували собі паркан, і то не уявний, а справжній. Але чи допоможе він їм? Чи вдасться у них зупинитися, чи сварки стануть такою собі сімейною хворобою, яка ще дітям у спадок передасться? І як з цим впорається сам Кайдаш, ви дізнаєтеся у повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Дякуємо, що додивилися до кінця. З нами була наша подруга, неймовірна акторка та бортпровідниця Катерина Кудлач. У себе в інстаграмі Катя веде захопливий блог про її мандри. Обов'язково підписуйтеся. А далі, власне, сам сюрприз. Діліться, будь ласка, в себе в соцмережах улюбленим фрагментом з цього випуску. Ми рандомно оберемо людину, яка виграє книжку «Кайдашева сім'я». І не забудьте позначати дистанційку. Також дивіться скоренько випуск про Вову Мономаха та його докори сумління, а ще випуск про Захара Беркута і його кличку Беркут. Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!